Якщо хочете розібратися, як ви будуєте стосунки, встаньте в парний танець. Минулого року я вирішила здійснити свою дитячу мрію і почала займатися бальними танцями. І виявилося, бальні танці можуть розказати нам про парні стосунки не менше, ніж психологія. У танці є певні правила взаємодії між партнерами. Без них не вийде красивого танцю. Перше правило – партнер веде, партнерка слідує. Слідуючи за партнером, жінка має довіряти йому. Чому це так важливо? Бо на паркеті під час змагань саме партнер той, хто відповідає за безпеку. Його завдання – контролювати простір навколо пари, і якщо якась інша пара рухається прямо на них, то вивести партнерку з-під удару. Він подає сигнал, на який жінка має відгукнутися. В іншому випадку вона залишиться на місці і може статися зіткнення. Хоч партнер і веде, але це не означає, що він тягне чи штовхає і точно не несе партнерку на собі. Кожен робить свої рухи, вносить свій вклад в танець, але рух відбувається в одному напрямку. Цей напрямок задає партнер, він відповідає за те, куди рухатись, а партнерка визначає, як саме це відбувається. Якщо їй потрібно більше часу, щоб красиво завершити елемент, партнер створює цю можливість. Чоловік у танці – це рамка, структура, опора, жінка – це гнучкість. Партнер створює умови, в яких розкривається потенціал та краса рухів партнерки.